І всім привіт знову, друзі! Продовжуємо нашу торговлю на такій платформі бінарних опціонів. Зараз ми змінюємо валютну пару і ще зробимо декілька ситуацій. В минулому відео ми зробили 3 плюси в ряд, рухаємось до $1000 впевнено, але дуже медленно. Зайшов на 6 секунд до гори, але графік все-таки ще не думає, там падаюча зірка була, але я не побачив, ще зайшов ще раз вверх і вже в нас мінус 10 доларів на цьому відео. На жаль, на жаль. Зайшов дві ситуації, я чекаю, коли графік буде розвертатися, але він рухається ще донизу. Заходжу на низ, але графік все-таки, напевно, вже думає розвертатися. Багато ситуацій поставив, але графік ще пробиває. В нас вже 500 доларів на рахунку, тому я збільшу суму входу і ставлю на одну хвилину вверх. Ставлю 40 доларів на одну хвилину вверх, надіюсь, що вони будуть відпрацьовувати. Зараз я зміню в нас графік і подивлюсь, як в нас... В нас тут від лінії супротиву тренд на низ. Це було дуже дурно ставити 40 доларів, але маємо, що маємо, на жаль. Тому прийдеться нам змінювати нашу тактику і заходити на 15 доларів вниз. 15 доларів у нас заходять. Заходжу ще вниз. Але ні, ці 15 доларів у нас не заходять. Дуже тяжка ситуація, друзі. І це, скоріш за все, буде мінус, тому що 15 секунд. Ставлю ще 15 доларів, і ще 15, і ще 15 доларів. Але в нас ситуація, просто ринок вже вирішив, що більше він нам не даватиме виграти, і в ітогі ми зайшли в мінус. Тому, друзі, продовжу. Зараз ми в мінусі 100 доларів, це було дуже ризиково, тому ви самі розумієте, мінус 100 доларів це вже напрягово. Тому, друзі, продовжуємо в наступному відео.